З наступного року банки готують нові обмеження для карткових переказів. Про які ліміти йдеться та коли їх планують запровадити, розповім далі. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. Українські банки планують поетапно посилити обмеження на карткові перекази і запроваджують нові ліміти на суму переказів. Вони стосуватимуться кожного українця, про це повідомляє Forbes Ukraine. Як пише «Економічна правда», нововведення передбачені у меморандумі Нацбанку з сімома найбільшими банками країни – Ощадбанк, О Т П Банк, ПриватБанк, Правекс Банк, ПУМБ, Райффайзен Банк і Універсал Банк. Головне в цій історії – це обмеження операцій по IBAN, адже ліміти на пі ту пі операції вже є. А ось обмеження на перекази IBAN не було. Під обмеження попадуть як закордонні перекази, так і всередині країни. Що ще зміниться? За цим меморандумом з першого січня, тобто менш ніж за місяць, ліміт переказів становитиме сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць, а з першого червня його буде знижено до ста тисяч гривень на місяць. Для клієнтів, які підпадають під категорію ризикованих, будуть обмеження до п'ятдесяти тисяч гривень. Одна з трьох категорій ризику присвоюється клієнту при відкритті рахунку. Для низького та середнього ризику застосовуються спрощені перевірки без підтвердження доходів. Однак, за якими конкретними критеріями клієнти будуть вважатися ризикованими, у меморандумі не вказано. При цьому банки не виключають збільшення лімітів для переказів, але за умови, якщо клієнт надасть документальне підтвердження того, що він має вищий рівень доходів. Також планується обмежити кількість рахунків для українців в однаковій валюті. Клієнти, які не матимуть відповідного документального підтвердження щодо доходів, зможуть мати лише три рахунки. А як же перевірятимуть доходи? Відповідно до меморандуму українських банків планують запровадити автоматичну перевірку доходів клієнтів на основі баз державних органів та обміну даними між банками, що є підписантами цього документу. Також буде створено реєстр сумнівних клієнтів і реєстр дропів – людей, які передають свої рахунки у користування третім особам за винагороду. У меморандумі також йдеться про те, що банки посилять фінансовий моніторинг джерел походження коштів для ФОПів. Для фізосіб першої групи, зареєстрованих менш ніж півроку, буде запроваджено посилений фінансовий моніторинг. Для другої та третьої груп перевірки будуть менш суворими, але кожен банк застосовуватиме індивідуальний підхід до оцінки ризиків. А якщо банки помітять підозрілі дії з рахунками? Ну, по-перше, так званими індикаторами ризиків стануть різке збільшення активності на рахунках, нульовий залишок на початку та наприкінці дня, дроблення платежів, зокрема круглими сумами. У такому випадку, якщо клієнт не надасть документів, що пояснюють ризикові транзакції, банк може закрити рахунок і передати дані до правоохоронних органів. Цікаво, що Незалежна асоціація банків України, Асоціація українських банків та Більшість банків вже підтримали таку ініціативу. Там заявляють, що це орієнтир на вимоги законодавства Європейського Союзу та боротьба з тіньовою економікою. Окрім того, такий меморандум потенційно може замінити поточну регуляцію Нацбанку, термін дії якої закінчується першого квітня наступного року. Коли ці зміни будуть запроваджені, про це обов'язково повідомлять наші колеги із сайту Finance точка U A. А як ви вважаєте, чи правильними є такі обмеження? Своїми відповідями можете поділитись у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.